Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Ми сьогодні чуємо Святе Письмо, яке нам розказує вже Лука, розказує за такі речі дуже подібні, про того, як вони мали взяти осля прив'язане, мали йому, щоб привезти, бо він мав в'їжджати в Єрусалим на ослі. А в'їзд в Єрусалим, коли в'їжджав якийсь там начальник після походу удачного, він в'їжджав на коні, на білому коні, знаєте, як в'їжджав як переможець, і його зустрічало ціле місто. А Ісус Христос, якби в насмішку, чи якби в велике упокорення в'їжджає не на коні. Чи міг Ісус Христос знайти собі коня, щоб в'їхати? Та звичайно. Але Він в'їжджає на ослі. Але зверніть увагу на таку просту річ. Каже, і приведете мені то осля, на якому ще ніхто не сидів. Чи знаєте ви, <clears throat> наприклад, як себе поводить кінь, на якому ще ніхто не сидів? Чи знаєте, як поводить себе осел, якщо на ньому ще ніхто не сидів? Якщо на нього просто покласти одежу, він зразу починає такою підскакувати, ну, бо він не привикший. На це дуже мало хто звертає увагу, але хочу вам сказати, що це ще один із тих самих доказів, що Ісус Христос найперше попередньо домовлявся із тими господарями, так же само, як домовився і за світлицю, прийшов, каже, прийдете, побачите, той буде нести глечик, йдете за ним, до господаря прийдете і скажете, покажи нам світлицю там, де має Господь. Ну, так якби вже зрозуміло, як домовлено. І от тут, знаєте, я думаю, що і Христос, напевно, і того ослика бачив, і погладив його, і той ослик чекав, знаєте, наступної зустрічі, щоб Ісус до нього доторкнувся. Бо якщо Ісус сів на нього, і той спокійно йшов, учні були здивовані, бо тому що їм сказали, що на нім ніхто не сидів. І вони тому спочатку й хотіли покласти одежу на нього, щоб він, знаєте, не підскакував, <laughs> аби він якось привик. Але Христос спокійно сідає, і він спокійно йде.
І знаєте, як ослик ходить? Він так ходить, знаєте, так якби кланяється, так голову вниз, так кінь він йде так гордо, голову піднята. А ослик він так якби таке упокорений. І учні на тій великій радості, ну, вони, по-перше, були здивовані тим, що ослик не підскакував. Вони, ну, один на одного подивилися, вони добре знали, як, ну, та кожен з нас знає, ну, особливо ті, що в селі були, що значить молоде теля виходить навесні перший раз на пасовисько, як воно себе поводить, підскакує, літає, як, наприклад, поводить себе кінь, який не об'їжджений, так? І учні були трохи здивовані, і вони потім в тому піднесенні почали співати йому «Осанна, вовишник, благословен, хто йде в ім'я Господнє». І ще хочу звернути увагу, там кажуть йому, скажи, нехай замовкнуть ті, що кричать. Ну як вони тобі кричать так, як цареві, це несерйозно. Бо будеш мати проблеми, що ти себе царем називаєш і в'їжджаєш в Єрусалим як коронований імператор. І Христос каже, якщо вони замовкнуть, то каміння буде кричати. Я собі думаю, <clears throat> каміння взагалі-то не кричить, воно може мовчати. Але як добре придивитися, коли приходимо на цвинтар, каміння говорить. На кожному камені написано, тут спочиває такий-то, такий-то, народився тоді, помер тоді. І є дуже багато фраз різних. Зупинися, прохожий, поклонися, віддай, бо ти ще подорожній, а я вже дома. Ну, різних багато всяких таких надписів. Я люблю, до речі, виписувати собі ті надписи, які люди там написали, бо тому що вони написані з щирого серця і підбиралися такі слова, <coughs> які найближче до тої відчуття, тої втрати і того переживання. І тому каміння говорить. Христос, коли говорить такі слова, вони наскільки вони були багаті, що про них можна було говорити, ну, і бачити різні речі. Бачите, він говорить, каже, як я скажу їм замовкну, каміння буде кричати. Вроді би як в переносному значенні сказано. Але зміст Господь Бог завжди укладає дуже глибокий. І реальний в тому часі, і в перспективі, так, як про каміння, як про те, що воно стоїть як на пам'ятки. На цвинтарі, просто пам'ятники стоять, знаєте.
Вони теж свідчать і теж говорять, а часом кричать. Каміння. І ось <clears throat> ще один із таких варіантів, коли сказали до Ісуса, скаже Ісус, ідіть приготуйте мені ту світлицю. І прийшли, вона була повністю застелена килимами, тобто вона вже була приготована. І Христос їв з ними Пасху і каже, більше не буду її їсти з вами, аж тільки в Царстві Божім. І взяв вино, поблагословив, дав їм, каже, пийте, це є моя кров Нового Завіту. І більше не буду її пити вже аж у Царстві Божім з вами. І їжте, це є моє тіло. Засновує святу тайну Євхаристії, але робить це <clears throat> на єврейську Пасху і воскресає в неділю після єврейської Пасхи. Тому сьогодні є так багато дуже отих навіть суперечок, як рахувати Пасху, що єврейська Пасха не може співпасти із християнською Пасхою. Та певно, що не може співпасти, бо тому що єврейська в суботу, а християнська в неділю. І ми знаємо, що Христос воскрес в неділю. Ми приближаємося до посту. І ми маємо себе приготувати, щоб за цілий піст я позбувся всього того, що мені заважає, щоб Воскресіння зустріти так і з тим, що би я хотів у собі воскресити. Бо в нас дуже багато речей всяких повмирало. І Господь Бог каже, я воскрешу не просто тебе, а все, що в тобі там забулося, все, що було добре Боже, пропало. Або навіть якщо його ніколи і не було, воно просто мертве. Воно не означає, що ви бідні, бо ви не вмієте грати на скрипці, ви не вмієте танцювати, ви не вмієте співати чи ще щось. Ці таланти, вони у вас є. Тільки вони, як я колись розказував, як на складі у коробках запечатані, ви ще навіть їх не розкрили.
І Господь готовий їх якби розпакувати, воскресити у вас. Але це можливо, знаєте як, ті речі, які давно вже не рухалися. Піст відбули, все погане відкинули, зробили місце для доброго, щоби на пасочку в тобі воскресло все добре, те, що веде до Царства Божого. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!